Ключове слово. Порошенко нічого не скоїв, ні- нічого немає, щоб запроваджувати санкції. І вони не зобов'язані це мати. Бо розчерком пера диктатор і узурпатор, поки що так, це так виглядає Зеленський, може превентивно застосувати заходи, які дозволяють, перше, не допустити до участі в виборах, друге, конфіскувати майно, третє, арештувати рахунки, четверте, заборонити від користування інтернетом до входження в складі авіаносця в морські порти України, бо це нібито загрожує національній безпеці. Мене позбавили державних нагород, тому що мої державні нагороди, які були отримані ще в дев'яностих, починаючи з двохтисячного року, я ніяких нагород не отримував. Але двадцять п'ять років назад я отримав державну премію в галузі науки і техніки, і сьогодні ця премія загрожує національній безпеці. Оця логіка Зеленського. Ну, вони виглядають смішними і наляканими. Їх мета була налякати мене. В результаті налякались самі.